Навчальний рік поспішає, колектив наш всіх вітає.
Дошкільняток і батьків, і педпрацівників усіх.
Ми бажаємо вам добра і активності сповна.
Щоб раділи ви життю, дарували посмішку свою.
Щоб усі ви не хворіли і навчатися любили.
Малювати і ліпити, і вірші на пам'ять вчити.
Грамоту разом вивчати і про математику не забувати.
Щоб ви творчими були, фантазувати всі могли.
Креативність щоб була і в житті лиш доброта.
Щоб здійснювались усі загадані бажання.
І мріями було наповнене життя.
І щоб скоріш усі зустрілися ми разом в Херсоні, у садочку, у мирному житті.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда
і бабусі.
Добре її ще краще
знаю, навчуся.